Сьогодні, 20 жовтня, так?
Угу. Угу.
Так.
Ну, зранку було так.
Сьогодні понеділок, понеділок. А ще, аж відчуваєш.
Понеділок, о, я це відчуваю точно.
А ще сьогодні, друзі, Міжнародний день шеф-кухарів. Вони перетворили їжу із інструменту для виживання на справжнє диво і справжнє мистецтво. Перший, до речі, шеф-кухар із зірковим статусом з'явився ще в 18 столітті. Він розробляв меню для Наполеона. Ми сьогодні вже його згадували, до речі, під час пограбування Лувру.
Угу.
Тож, <laughs> вітаємо всіх, хто не просто готує, а творить і пропонує вам відчути себе шефом на власній кухні, а це просто.
Угу. Ну і в такий день, друзі, у нас і страва неординарна, так, щоб здивувати, як так скажу. Делікатес з унікального інгредієнта. І наш гість знає всі секрети, як обрати, як приготувати смачно. І головне, щоб це було ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, я кажу я, бо сьогодні що у нас? День шеф-кухаря. Рецептами, лайфхаками поділиться з нами шеф-кухар, кулінарний авторитет Владислав Степанов. Запрошуємо його до студії. Владе,
Добрий ранок.
Доброго раночку.
мої вітання.
Привіт.
Доброго раночку.
Авторитет це через уміння
Доброго раночку.
Владе, вітаю.
готувати чи через зачіску також?
Доброго раночку.
Дуже.
І то, і друге.
І то, і інше, да. Давайте ж.
По-перше, з професійним святом від нашої величезної команди.
Дякую.
Нехай все буде смачно, нехай все буде круто і нехай нічого не підгорає, те, що не має підгорати. Розказуйте, що ми сьогодні будемо робити.
З професійним святом давай готуй для нас, да? <laughs>
Добре,
Ну, правильно.
Да.
дякую.
Що?
Так, ну що, починаємо, як завжди, з моєї фірмової фрази.
Да.
Ну що, попрацюємо.
Попрацюй. Ой, Боже, знову.
Сьогодні ми готуємо неординарну страву.
Да.
Сьогодні ми готуємо каштани. Я готував різні, різні страви. Готував там тараканів і так далі і тому подібне, але каштани сьогодні буду готувати для вас вперше.
Стоп. Каштани – це те, що
Може...
<laughs> Так.
росте, це не м'ясо, по-перше. А те, що росте на деревах.
Каштани – це ті, що ростуть на деревах, але які саме каштани, я вам вже розкажу трошки пізніше.
Хорошо, роздавай завдання, будемо робити.
Дивіться, роздаємо завдання, і з чого ми починаємо. Так, дивіться, виходить, що нам потрібно. У нас є каштани, мікс салата, гранат, печериці, сир фантастичний халумі, перепелині яйця і потрібно нам зробити заправочку.
Угу.
Заправочка в нас буде медова гірчична, це мед, оливкова олія, гірчиця та сік лайма.
Угу.
Все, нічого складного. А тепер
Тобто ви хочете сказати, що ми всі троє будемо вперше це робити, да?
ми все будемо робити, як я кажу, в житті все буває в перший раз.
Ясно. Дякую. Льоша буде перший пробувати, давайте.
Так, Льоша, для тебе завдання таке, як ти чоловік, з грильом, я думаю, працювати вмієш.
Ага. О, да.
Відкриваємо отак грильок. Ось такі у нас є гарні шматочки.
Дивіться, як я вмію працювати з грилем. Да, ну давай.
<laughs> Є у нас такі гарні шматочки ось сирка халумі, і треба покласти їх отак на грильок і зробити...
Угу, да. Як я працюю з грилем, супер! Як у мене виходить, який я молодець.
Льоша, ти такий молодець.
Все, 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 будь ласочка.
Все, я зрозумів.
І зробити треба красиві, рельєфні, іменно такі, ну, ти поняв, іменно, скоринку іменно потрібно
Ага. Угу. Добре.
Що мені робити?
зробити. Для вас, будь ласочка, і хочу, щоб ви порізали яєчки.
Давайте поміняємось, ви будете там.
І ще є.
Мабуть, вже...
А ну-ка, відкриваємо, дивимось. Дивимося, треба, щоб він не поплавився.
Ні, ще трошки, да?
Треба, щоб він не поплавився.
Ага.
Сир халумі, у нього взагалі він не повинен плавитися. У нього така іменно технологія його приготування, що він не повинен плавитися.
Як у мене виходить?
Давай будемо робити по один, по два, по три, щоб якщо ти покладеш зараз усі, щоб ми його, ну, не угробили.
А як нарізати яйця?
Ось так ось. Так, дивіться, ви поки нарізаєте, а я буду смажити наші каштанчики.
Ага. Так а що ж це за каштани? Це ті, що, то, знаєте, коли дитина вночі в 11 приходить, каже, мама, на завтра треба ящик каштанів. Оце це воно в парку шукати чи де? Розкажіть нам про них.
Ні, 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 ні. Дивіться, виходить, це їстівні каштани. Їстівні каштани ростуть вообще на Прикарпатті, на Закарпатті та в Криму. Ще є їстівні каштани в Києві в парку Гришка. Але їх просто так збирати там не можна, тому що це карається законом. Якщо каштани упали десь іменно за територію, наприклад, да, от садочку, ну, там трішки, да, іменно,
Ого.
Угу.
якщо вони попадали, то ці каштани можна збирати, як люблять це робити люди у нас на Закарпатті.
Круто. А як відрізнити звичайний каштан неїстівний від їстівного?
Це вже.
Угу. Дивіться, виходить, їстівний каштан, у нього його листочок, він більш вузький, ось в нього трішки длинніша колючка його, і в нього ще є, виходить, під плодами його ще 4-3 підплода. Це іменно вважаються іменно їстівні каштани.
От ми зараз бачимо на картинці. Ага.
Так, дивимось, дивимось, щоб сирочок наш.
О, точно!
Дивимось за сирочком.
За сирочком. Ну.
Дивимось за сирочком. Оці перші два сирочка ми вже знімаємо. Дивися, як ми зробимо з тобою. Ось от печериці ми...
Ага, супер. Давай, давай ми з тобою зробимо. Давай, покажи, як ми з тобою зробимо.
Печериці ось так ось навпіл.
А, навпіл, не на цей, да?
Так, печериці
Угу.
Льоша, і печериці ти вмієш смажити, ти молодець.
навпіл.
Я все сьогодні вмію смажити.
Так. Оце дивися, ми оце робимо з тобою ось так.
Да.
Оце знімаємо.
Поки ти це робиш, розкажи, будь ласка, у нас чищені каштани, я бачу. А як їх чистити, якщо я назбирав
Так.
Так, друзі, ось.
біля парку, правильно назбирав, не порушуючи закон, назбирав біля парку їх нечищеними?
Це є.
Дивися, виходить, ми з тобою зібрали каштани, принесли їх додому, зробили
Да. Тебе затримали, мене ні, да? Чи як?
ось такий ось надрізик.
Ага.
Зараз я покажу.
Ага.
Ось такий ось зробили надрізик, хрестообразний.
Хрестиком, да?
Хрестообразний зробили ось такий надрізик і кидаємо у киплячу воду на 20 хвилин.
Да, є.
У підсолену воду, щоб краще знімалася скоринка. І потім ми вже на виході получаємо ось такий ось каштанчик.
Ага. І як далі? Просто облупити його?
Да, ось такий ось каштанчик, ми його ось так от знімаємо. Ось дивися, як...
Так, у мене геніальна бізнес-ідея. Стоп! А чи можна оці от звичайні каштани, як кінські називаються, чи як вони там, ну, коротше, оці, що ми зазвичай бачимо, чи можна їх
Паркові.
Дивимося сирочки.
готувати і отак от продавати за 100 тисяч мільйонів?
Ну, дивися, в принципі, як ідея бізнесу, це окей, ось, але треба знайти тобі покупателя.
Ага.
На кожен товар є свій покупатель, ото як кажуть, розумієш? Тобто не всі люди знають, що каштани можна прямо іменно їсти. Ось сьогодні, дивіться, їх можна купити на усіх популярних платформах.
Так, а де ж їх купити тоді, їстівні?
Якщо ми кажемо саме про їстівні каштани, на популярних платформах в мережі інтернет можна купити, можна замовити у фермерів напряму.
Угу.
Ось, або якщо ви хочете солодкі каштани, є така страва ще, як солодкі каштани, вони продаються в популярних супермаркетах В нашій країні, усюди. Щось там коштують вони не дуже дорого, там 50 гривень за 100 грам.
Угу.
Щось ось так ось.
Тобто звичайні каштани все ж таки їсти не можна. Оці, які надо.
Ні-ні-ні, звичайні каштани, ото що іменно на Хрещатику, ото падають на пол, ні, такі їсти не можна.
Наламав мені бізнес, наламав.
Ще один халумчик треба кинути.
Угу.
Так, грибочки наші вже підходять, добре, окей.
Збираємо.
Ще
Що робити з заправкою? Як її.
заправочку я зараз зроблю.
Так, давайте я буду робити. А, хорошо. Так, це в нас.
А хоча, давайте будемо вчитися робити. Тільки дивіться, треба було порізати навпіл.
Та, як я давай вчити.
Щось ви сьогодні зранку, щось іменно команда ще не проснулася.
Ой, я задумалась, я б.
Ось так ось потрібно було порізати навпіл. Ну нічого страшного, і з
А
Просто
цього ми теж вибрали.
знаєте,
я в шоці, що каштани можна їсти.
у кожного кулінара це ж творчість. А от чому ні?
Звісно.
Це яйце може бути, яким воно захоче.
Так, як ми бачимо. Так, дивіться, що у нас так, ми все смажимо.
Да. А на що це схоже взагалі, Влади? От це ж як горішок, чи.
Можна спробувати?
Звісно, дивіться, ви можете.
Я куштувала колись такі каштани в Італії, це там дуже популярно, просто як стрітфуд. І воно мені схоже насправді як на курку.
Ну, не знаю, мені на горох схоже, якщо чесно, наварений.
Це щось. Дивіться, що вам хочу сказати. Я вам розкажу таку невеличку предісторію.
Ага.
Каштани їли ще 8 тисяч років тому.
Заправочку. Ого.
Ця страва була дуже популярна у Греції. Ось, і вони їх, виходить, ці каштани, греки, вони їх і варили, і жарили, і смажили, і все, що хочеш з ними було. Так, що нам далі потрібно? Нам потрібна
Потекло.
Заправочку робимо. А що для салата нам ще потрібно?
заправочка, тому що ефірний час у нас іде. До салату у нас вже, в принципі, все готово. Халумі нам ж треба ще треба підсмажити трішки. Грибочки ми ще можемо ще трішки потримати, щоб воно було смачненьке.
Ага.
Все, і робимо заправочку. До заправочки нам потрібна гірчиця американська.
Угу.
Так, далі у нас наші ось каштанчики смажаться.
Потекло.
Нам потрібно ось мед.
Пекельна машина.
Ану, відкрий пекельну машину, давай подивимося,
Пекельна машина
У
що в ній.
потекло.
нас щось розплавилося, не піджарилось. Це
Нічого,
Так, тихо,
нормально?
нічого страшного.
тихо, зараз все буде хорошо.
Нічого страшного. Головне на кухні не ловити запару, так як ми кажемо.
Перший раз можна. Чесно? Да? І чесно, я на цій штуці вперше готую, бо я звичайно гриль, звичайний вогонь.
Ну, я помітила.
Угу. Да, дякую.
Так цей, ми робимо. А ще ж можна туди додати якийсь білочок. Наприклад, курку, м'ясо чи ні?
М'ясце якесь можна додати.
Можна додати або курку, або можна додати ще індичку, і буде ще смачніше. У нас у каштанах дуже багато вообще вуглеводів, і нам треба було наш сніданок же ж, треба ж його розбавити якоюсь клітчаткою, да, якимось білком.
Угу. Да.
Ось так у нас це все, в принципі, і виходить.
Так, поки Влад тут просто робить щось магічне, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо сніданок з трендовими солодкими каштанами. Нам знадобилися ось такі інгредієнти. Це їстівні каштани, листя салату, сир халумі, печериці, перепелині яйця, вершкове масло та зерна гранату. Для гірчично-медової заправки ми використали мед, гірчицю, лимонний сік Оливкову олійку та спеції.
Так.
А я закликаю вас не плутати їстівні каштани зі звичайними. Ну і давайте от традиційно розповім про вражаючі факти. Найбільшим у світі солодким каштаном є дерево сотні коней. Окружність його стовбура була 58 метрів, і ще у 17 столітті, за легендою, під каштаном від грози сховалася іспанська королева та 100 її лицарів.
Клас.
Ось ми бачимо зараз отаке дерево, глянь. <clears throat> Тому його, в принципі, називають дерево сотні коней.
Так, все, дивіться, да, ми вже робимо презентацію нашу.
Так, що нам далі? Збираємо. Давай. Угу.
Давайте зробимо ось так, це ми все трошки приберемо. Так, що нам потрібно? Ми беремо ось наше листя салату. У нас тут рукола, мангольд та шпінат.
Ага. Одним словом, трава.
Так, це все. Одним словом, трава, да, але це буде дуже смачно. Ось так все, це так пишненько, отак все робимо.
Так, далі.
Так, далі беремо, заправляємо все наше це салат.
Ой, як пахне соус, клас.
А каштани як пахнуть.
Це сир пахне. Чи ні? А, ти там кажеш, біля...
Заправляємо все наш салат.
А, я нюхаю каштани тут.
Так, є.
Так, давайте так, щоб було видно.
Ага.
Зробили.
Є.
Далі каштани наші.
Далі.
Супер.
Достаємо, що там у нас по печерицям по нашим.
Все супер.
Печериці вже лежать, да?
Да.
Льоша впорався з ними.
Не дуже.
Дивіться, виглядає як м'ясо. Як якась,
Да, супер, до речі.
Я ж
знаєш,
Як шкварочки,
кажу.
як якась свининка іменно.
як шкварочки, реально, один в один.
Супер, супер, супер.
Да-да-да-да-да. Як свининка. Так.
Є.
Хоп, хоп, є.
Далі.
Так, далі що у нас далі? Так, сир халумі. Халумі у нас такий, ми його розріжемо трішки ось так ось навпіл. Так.
Угу.
Так, сир халумі навпіл. Яїчки перепелині зараз.
Так, Влад завершує презентацію. Я нагадаю, що салати з солодкими каштанами – це гастрономічний експеримент із легендарним інгредієнтом, який точно варто приготувати.
Так.
А рецептом із нами поділився шеф-кухар та кулінарний авторитет Владислав Степанов. Ми ще раз, Владе, вітаємо тебе зі святом. Дякуємо за цю неймовірну презентацію, за цю страву.
Все, салат готовий.
Будемо куштувати. Друзі, все просто легко, ви бачите.
Угу.
Причому, що ці каштани можна придбати, це не такий прямо дефіцит, але не їжте ті, що в парку.
Все.
Точно.
Льоша.
Супер, я зрозумів, да.
Прошу на дегустацію.
Супер.
Дякую.
В день <laughs> в професійне свято нашого гостя я сьогодні буду куштувати делікатес.